У Львові завершився тиждень. Емоційний, драматичний, живий. Від жалоби до музики. Далі головне. Львів попрощався з дев'ятьма героями. 23 червня – шість воїнів. 28-го – троє. Панахиди. Почесна варта. Тиша. Пам'ять – це не обов'язок. Це серце міста. У місті зміни. На тракті Глинянському – ремонт. На маршруті номер 37 – нові автобуси. Доступність – не слоган, а рух. Львів контролює повітря. Станція в Шептицькому районі вимірює пил і токсини. Дані для всіх щодня. У місто приїхав Петро Порошенко. Передав техніку ЗСУ на понад 7 мільйонів. В облраді емоції. Плакат «Львів пам'ятає сміттєву блокаду» викликав реакцію. На вулицях фото, зустрічі, слова підтримки. Тиждень небезпечний. Масераті тікає з місця ДТП, постраждалі підлітки на мотоциклах. І ще дрифт у центрі. Корвета і Каділак на площі біля Оперного – шоу, яке може мати наслідки. 30 років Океану Ельзи у Львові. Фест Репаблік, аншлаг, гімн, хіти, емоції, що не вщухнуть. День, який увійшов у серце фанів. Попереду традиції. У Скансені ярмарок Івана Купала. Пісні, вінки, етно. Львів – місто, яке пам'ятає себе. Між тишею і гучними нотами. Між втратами і надією, між війною і життям. Тиждень Львова, що триває в кожному з нас. Це були підсумки тижня Львів. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть місто.